Запис. Номер 939, третій приклад. 6,6 додати 14. Згадаємо, що кожне натуральне число можна уявити як десятковий дріб, у якого 0 десятих, 0 сотих, 0 тисячних і так далі. До 14 дописуємо кому, ставимо 0, маємо 14,0. Зрівняли кількість розрядних одиниць. Софія, відповідь буде?
20,6.
Четвертий приклад, будь ласка, вже зробили ми з Костенко Настею. Шостий приклад. П'ятий пропустимо, він легкий. Шостий приклад. Диктуй, Софія.
43,523.
Угу. Давай я допоможу. 23. Допишу. А ти пиши наступне число. Угу.
Так, добре.
Диктуй його.
36,477.
Так, 77. І почекай, будь ласка, розряд пишемо. Як ми записуємо? Кому під комою?
Розряд.
Під розрядом, да? Десяті під десятими, соті під сотими, тисячні під тисячними. Так.
Так.
Кому зразу у відповіді проставляємо кому понижче, тако низенько, добре. Це в нас з Сонією кома. І додаємо, як звичайні натуральні числа. Диктуй. 3
Це буде 10. 0 пишемо.
плюс 7.
1 додаємо. 7 плюс 3 теж 10, тому 0 пишемо, 1 додаємо.
Так.
5 теж 10, 0 пишемо, 1 додаємо.
Так.
6 плюс 4 це теж 10, 0 пишемо, 1 додаємо.
Угу. Угу.
Та 4 плюс 4 це 8.
Давайте домовимося про наступне. Якщо ви пишете повністю в стовпчик, ви ж пам'ятаєте, що нулі в дробовій частині, якщо утворюються, давайте ми будемо писати в дужках, це просто 80, щоб я знала, що ви пам'ятаєте, що нулі можна просто відкинути. Добре. Наступний приклад. Танхельсон Софія, все. Скажи, будь ласка, коли ми дописуємо нулі, як це називається?
Це називається зрівняння кількість розрядних одиниць.
Молодець, запам'ятала, записала. Костіна Поліна, будь ласка, наступний приклад. Номер 900. Переходимо до віднімання.
А можна вже вмикнути відео?
Що зробити?
Вмикнути відео.
Да, ну, я зараз, секундочку.
0 де писати? Під якою цифрою?
Дев'ятка.
Дев'яткою. Кому під комою, так?
Так,
Десяті
7, 8.
під десятими, так.
Ну, так.
Зразу у відповіді кому?
8 мінус
Угу.
кома, так. 7 мінус 7 дорівнює 11. І 9 мінус 0 дорівнює 9.
9. Дивіться, от
Відповідь 9,10. Ой, 10 десятих. Ой, 1 десята.
1 десята, все, ніякі нулі не дописуємо.
Так.
Зверніть увагу, якщо у вас оцей приклад взагалі-то усний, десяті є і в першому числі, і в другому. Цілих частинок в другому числі немає. Значить, ціла частина залишиться без зміни, а віднімаємо тільки від 8 7, буде 9,1. 5,9 мінус 4 цілих. Так само, дробової частини у четвірки немає, можна зрівняти кількість розрядних одиниць, але необхідно відняти лише цілу частину. 5 відняти 4 буде 1, 1 ціла, а 9 десятих, як було 9 десятих, так і залишиться. Так, Поліна, третій приклад. Диктуй.
0,24
Відняти.
мінус 0,6. 0, ой, 6.
Ну, правильно, 0 не читаєш, 0 цілих кажеш і читаєш просто 6 яких?
Так. Так. Сотих.
Сотих. А я правильно написала? У мене, Полін, правильно?
Надо добавити нулик і
Ще 0.
Не добавити, а я 6 написала не в тому розряді.
так, так, да.
6 сотих і 0 було десятих. Нічого не міняємо.
Дорівнює. Пишемо кому.
Так.
4 мінус 6 не можемо, займаємо 10. 4, 8.
14 мінус.
8.
Угу.
1, 1 і 0.
Так. Так, прочитай число.
0,18.
Сотих. Дуже цікавий приклад, ось цей, четвертий. Діти, прямо зараз ми його обведемо, підкресліть його обов'язково. І зараз зверніть на нього увагу. Поліночка, продиктуй, будь ласка, що писати?
А, надо добавити нулік в
В кінці ми будемо віднімати, дивіться, правильно, ми будемо віднімати числа з різною кількістю розрядних одиниць поза комою.
кінці, так.
Значить, в першому числі дописуємо 0, зрівняли кількість розрядних одиниць. Поліна, ти б собі теж записала словами.
Так.
Зрівняти кількість, зрівняли кількість розрядних одиниць. Напиши на листочку, поклади перед собою, і коли я буду питати, ти можеш з цього листочка читати, що ти робиш.
Добре.
Я дозволяю це робити. І потім воно само собою запам'ятається.
Добре.
Так, буде 0,
0 цілих 0,
да, 0,9, давай так проговоримо.
0,9,
Тепер читай.
0,9.
Сотих. Запишіть, будь ласка, в строчку 0,1 мінус 0,1 дорівнює 0,9. Цей приклад вам стане в пригоді надалі. Від 1 десятої відняли 1 соту, буде 0,9. Усно, Поліна, скільки буде, дітки, усно, п'ятий приклад усно, Поліна Костіна, чому це дорівнює?
П'ятий приклад дорівнює 1 ціла.
Правильно. Дивіться, дробова частинка однаковісінька, значить, вона зникає і залишається одна ціла. Переходимо до номера 942. Костіна Поліна продовжує його виконувати. От, а потім вже давайте зробимо другий і третій приклади. Другий і третій, Поля, робиш, і далі я питаю когось іншого. Другий і третій. Диктуй, Поль.
72,28 мінус 9, ой, 54,46.
Так.
Да, сотих.
Угу. Так.
Дорівнює. Ставимо кому.
Угу.
Мінус 6 дорівнює 2. 2.
Так. Для двійки займаємо одиницю, так?
Одиницю 6 дорівнює 6.
6? Чого?
Мінус 3. Так, подожди.
Поля, я не згодна.
Ой, 8, 8, 8.
12 мінус 4. Помилилася, шкода. Так.
8 ставимо, знімаємо одиницю.
Равно тут 7.
7, правильно. 11 мінус 4.
І
Проговорюй.
6 мінус 5 дорівнює 1.
Так. За допомогою... Ага.
17,82.
Відсотих, правильно. За допомогою якої дії можна перевірити віднімання? Як перевірити?
За допомогою, ну,
Ваня.
Я з Полінкою розмовляю, всі подумайте, поміркуйте.
так,
За допомогою додавання. Що треба додати, які числа треба додати, щоб отримати початкове число? Полін?
17,82 прибавити 54,46.
Молодець. Все, добре. Давай перевіримо.
Це дорівнює 8,
Так.
дорівнює 2, 1, ставимо,
Так. Чого немає?
дорівнює 7,
Ага.
і там,
Щас. Дорівнює, стой, стой, Полін, не зрозуміла.
ой, ні, дорівнює 2, дорівнює 2.
7, 2, 1 запам'ятовуємо, так.
7.
І не поставили кому, ставимо кому одразу. Все, перевірили. Так, Костіна, 11, молодець. Гарно. Все добре. Так, Крючкова Поліна. Один приклад, 900... А, вот этот, третій. Тільки, Поля, давай ти будеш голосніше або присунься ближче.
Добре, добре.
О, давай, що писати? Диктуй мені, я буду швидко, бо немає вже часу.
43 цілих. В нас друге число там три знаки після коми, значить ми приписуємо три нулі, щоб була однакова кількість розрядних одиниць.
Молодець. Молодець.
Потім
0 де пишемо? Під якою цифрою?
під трійкою.
Так, і саме спочатку обов'язково коми проставили, і тепер цифри проставляємо.
451, це під кожним нулем.
Угу. Так, підкреслюємо, ставимо мінус і одразу пишемо кому. Поїхали, Полін.
Займаємо в трійки.
Угу.
Це буде 10. 10 відняти 1, це буде 9.
Угу.
Від 0 відняти 5 ми можемо.
Тільки не 9. Стой, дивись, у трійки, як тільки ми зайняли одиницю, тут буде 10, а тут де нулі що, які цифри там?
9.
Дев'ятки. І віднімаємо від дев'яток. 9 мінус 5.
9. Мінус 5 це буде 4, від 9 відняти 4 це буде 5. І тут же на 3 2, 2 мінус 0 це 2, і зносимо 4. Це 42,549.
Все. Угу.
Ідеально все пояснила, нема питань більше. Час, Господі Боже. Поліна, скажи фамілію.
Крючкова.
Крючкова. Так, але враховуючи спочатку, що ставлю 11. Ха, Полін, підкресли, тільки увага, підкресли, будь ласка, розряд сотих. Сотих.
Добре.
Або скажи. Да, все, не помилилася, ставлю 11. Так, поїхали. <coughs> Танхельсон, Софія, стоп, ти ж відповідала. Танхельсон теж 11. Поїхали далі. Крюч Костіна Поліна виставила, да, оцінку. Так, в нас залишилися сьогодні не відповідали. Кутова Настя, Аліса Плоткіна і Вероніка. Так, дівчата, зразу у вас, що, Настюшенька Костенко, що моє сонце, в тебе питання?
Я все зробила.
Взагалі все? Нічого собі. Тоді, нічого собі.
Я. І я все.
Оце добра справа. 959 тоді повністю приклад. І по одному прикладу. Ого, ну ладно. <laughs> Настя Кутова, перший приклад. До речі, додавання трьох одночасно чисел можливе. Кутова Настя. А давай ми всі три числа. Ось перший приклад. Додай в стовпчик всі три числа. Аліса Плоткіна, другий приклад. Давайте я зроблю ось таким чином. Зараз я підніму вгору це все. Тепер я зроблю ось так і отак. Кутова Настя, перші три числа додаєш ось тут в стовпчик зліва. Аліса Плоткіна, другий приклад. Виконуєш де-небудь отут. Так, поки дівчата роблять, ви продовжуєте цей номер до кінця. Тільки, будь ласочка, трошки ширше пишіть, щоб було місце, Настенька, в тебе не вистачить місця, я закриваю твій приклад. <laughs> Давай трошки відступи місце і ширше пиши. Аліса, другий приклад. Веронічка і всі інші дітки розв'язуємо наступні приклади, але з відніманням зараз Вероніка зробить. Так. Почекайте, не пишіть плюс доти, поки ви не напишете всі числа.
Добре.
Ну, не поспішайте. Настюнечка, не ображайся, трошки отак я тобі поправлю, добре? Отак, один, ой-ой-ой. Один. Трошки ширше пиши. Настя, чуєш мене? Ой, ой.
Щас. 1 і 6. Настенька, тримай. Настюш, ти мене чуєш? Поговори зі мною.
Мені?
Кутова, Настя!
Так, чую.
А, все, підписуй всі інші цифри, ой, числа. Так, так. От, молодці. Хочеш, допоможу? Так, так. Угу. Все добре. Да, просто щоб були такі рівні стовпчики, щоб всі бачили, що... Спочатку, Настя, почекай, почекай. Спочатку простав коми. Ой, 61. Давайте так, я ж вкажу. Проставляємо коми. Як тільки ви їх проставили, одразу підписуємо ті цифри. Буде зручніше. Тоді столбики не соб'ються. Так. 3,4. Настя, що треба зробити?
Треба дописати 0.
Як це називається? Що ти зрівняла?
Ми зрівняли кількість розрядних одиниць.
Добренько. Так, некрасива в мене кома. Так, додаємо. Так, Аліса вже впоралася. 15, 12. Буду бубоніти, кому одразу ставте. Так, все. Настя, як називається оце, що ти зробила? Ой, щас, Аліса Плоткіна, Алісочка, що ти зробила оце?
Я зрівняла кількість розрядних одиниць.
Добре. В першому, ладно, у відповіді підкресли, будь ласка, розряд тисячних, розряд сотень. Кутова Настя, що це за северний олень? <laughs> Замість цифри. Так, добре, Аліса, питань немає.
А я дописала.
Плоткіна, твоя оцінка перед тобою. Так, Настюнчик, поясни, будь ласка, як... Так, зараз 10, 19, все правильно, додавання виконала правильно. Розкажи, будь ласка, як додати числа з різною кількістю розрядних одиниць і взагалі як виконати додавання.
Не поспішай. Не спіши, не волнуйся.
Треба зрівняти кількість цифр
Розрядних одиниць.
розрядних одиниць. Якщо в одному десятковому дробі не достачає
Можешь на русском говорить, Настенька.
кількості Количество цифр, мы должны дописать нули.
Так.
Столько нулів, сколько
Не хватает их.
не хватает.
Так, а если у нас целое число, как быть? Вот, смотри.
Надо порівняти цілі частини.
Не, а разве мы можем, вот смотри, было 7, мы же не можем к семерке дописать 0, у нас будет 70. Треба поставити що?
Треба поставити кому.
І тоді вже дописувати нулики, так?
Так.
Добре. Все, на питання відповіла, тільки дуже хвилюєшся. Я ж тебе не вбиваю. Навіть якщо отримаєш трошки менший бал, ну нічого страшного. Так, добре. Ой, Кутова Настя. Всі розряди вивчила, все, питань немає, не було. Вероніка, будь ласка,
М?
тобі слово. Третій приклад. Тобі страшно?
Нет, я его уже сделала.
Молодець. І мені. Нікому не повинно бути страшно. Не помиляється хто, будь-хто, нічого страшного в цьому немає. Третій приклад. Да, Вероніка, тобі слово. Його можна зробити по діям, а можна. Да, слухаю.
Я одним столбиком.
Угу. О, и как одним столбиком? <gasps> Ай-яй-яй.
Ну, то есть я сначала два числа отняла, а потом от их результата еще одно число.
Я вот что скажу. Так нельзя делать. Вероника, смотри. Команду, что мне дописывать? Після двійки
Нуль.
нуль.
Ми порівняли кількість розрядних одиниць.
Відповідь. Угу. Відповідь зразу кажи.
Зараз. Це буде 19,246 тисячних.
Ми віднімаємо 14,2 мінус 10,379.
А
Третій приклад.
Я 259 делала.
А, ой, подождите, все, это я не туда посмотрела, да? Вероника, извини, пожалуйста, что напугала тебя. Извини, извини, извини еще раз. Все, я не туда посмотрела, не волнуйся. Третій приклад. В нас віднімання, так?
Ага.
Так. 26,836. Зразу кажи, будь ласка, що в другому числі ти дописала?
Во втором числе я дописала 0.
Так, під цифрою 6 дописали 0. Віднімаємо. І зараз я... Так, відповідь яка?
19,246.
19,246, да? Зараз перевіримо. 6 залишається, 13 мінус 3 – 10 і мінус 6 – 4, да? Правильно. А тепер скажи, будь ласка, що ти робила далі? Скажи, покажи, будь ласка, зошит.
А я не в зошиті робила.
А де?
Я в столбик на черновике считаю, а результат уже в зошит.
Давай черновик. Вероника, ну вот не рассказывай мне, какая мне разница, на чем ты писала, в зошите или на черновике?
Ну, я сейчас покажу, как я сделала.
Нет, Вероник, не волнуйся, я тебя, вот, внимание, детвора, стойте. Специально даже останавливаю видео. Это, ой, извините, видео свое выключила. Это ошибка очень многих. Так, Вероніка, я на твоєму прикладі, я не буду казати, що це ти робила. Так категорично не можна робити. Так багато хто робить. Це вважається, повністю закреслюється приклад і вважається, що він розв'язаний неправильно. Веронічка, притули, будь ласка, щоб я не писала. Я точно знаю, як ти це зробила. Не хвилюйся. А ви всі...
Не зош...
Черновик, покажи, где ты решала пример.
Я его уже перечеркнула.
Покажи перечеркнутый, пожалуйста. Просто, чтобы мы не тратили время.
Ладно.
Вероника, не соромся. Ну, ти ж жива, нормальна людина. Вероника, можешь пожмакать. Быстрее тратишь время. Не тяни. Вот и хорошо. Можешь еще его пожмакать. Дети, внимание, посмотрите, пожалуйста, никогда так не делайте. Вы видите, сейчас я покажу, видите мою руку, вот я рукой вожу, детвора, ку-ку, народ. Посмотрите, пожалуйста, Вероника, верни листик, быстро. <laughs> Не волнуйся, посмотрите, дети, Вероничка правильно вычла. Первый ответ она получила 19,246, видите? А потом она тут же начала вычитать следующее число. Так нельзя делать, детки мои. У вас должно быть, Вероника, убирай листик. Спасибо большое. Спасибо тебе за храбрость, за смелость. Ставь себе сразу плюс 2 балла на полях за смелость.
Увага, діти, так не можна робити ніколи. Це буде неправильно, тому що у вас виходить, що одне й те ж саме число, а воно дорівнює зовсім іншому. Отже, ви робите це перша дія, потім переписуєте те, що отримали. От тут, Вероніка, скажи, в первом действии 19 целых, еще раз повтори, 246.
19 целых, да, 246.
Потом вам, не лінітесь, це була перша дія. Потім друга дія. Переписуйте відповідь 19 246 і віднімаєте вже наступне число, яке там 12,6. Так і пишете 12,6, зрівнюєте кількість одиниць, отримуєте відповідь. І потім буде третя дія. Оцю відповідь переписуєте і від цього числа віднімаєте 3,5801. Не можна віднімання однією дією ніколи не робіть. Почули? Дякую за урок. Молодці, що приєдналися. Запишіть, будь ласка, домашнє завданнячко. Домашнє завдання. Номер 900. Зараз в мене не переключається. 960 – це останнє, що ви зробите. А спочатку зробіть, будь ласка, 940, 945 і 943. 940, 943, 945, 960.
4 вправи.
Що-що? Так, якого?
4 вправи.
Еще раз, Софія.
Потрібно зробити 4 вправи.
Да. Оцінки за урок, стійте, щоб я нікого не забулася. Куліш 11. В общем, 11 отримали. Костенко, Костіна, Крючкова, Куліш і Танхельсон. 12 отримали Плоткіна Аліса і Кутова Настя. Все, молодці, до зустрічі.
До зустрічі.
До завтра.
До побачення.
До побачення.
Спасибо, до свидания.
До побачення.
Побачення.
До побачення.